Всім привіт! Є у нас Launchpool. Ссылка буде під відео. Можете заходити по ссылці і передивлятись акції. Зараз є така акція Парам. Через 2 хвилини відкриється стейкінг. Я буду стейкати. Покажу, як то вам робиться, щоб ви могли то робити. Що це означає? Ми беремо USDT долари, або якщо у вас є монетка, ну, ті, які вони предлагають. Ось, ну, в моєму випадку я буду стейкати тільки USDT. Ось, показую 800% річних, але цей відсоток падає з часом. 1,5 хвилини у нас залишається, кошти я підготував. Кошти повинні бути на єдиному торговому аккаунті. Так, зараз я вам покажу. Ось єдиний торговий аккаунт, я підготував 711 доларів. Буду стейкати їх. Ну, це ті долари, які в мене є. На решту в мене куплені всі монетки. Тут є різні акції, Ньян, ну таке собі. Я стейкав, але 17% дуже мало. На ноті дуже добре заробили. Спочатку було 400%, потім 300, 200 на 139% річних, але ну, ми непогано заробили. Можна стейкати від 100 доларів до 2000 доларів. Ось монетка CTA. Ну, дивіться, ну, виходить так, що постійно кожен тиждень, ну, виходять якісь токени, які можна просто безкоштовно стейкати. Ми стейкаємо, отримуємо відсотки, відсотки будемо отримувати саме в цій монеті, і потім цю монету будемо продавати. 8 хвилин у нас залишилось, 6, 5, 4. Ну, чекаємо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Так, все, відсоток є. Коротше, з'явились у нас такі. Натискаємо «Заробляти на стейкінгу». Вибираємо суму. Суму стейкінгу 2000. Ага, у мене аккаунт фінансування. Все ж таки я помилився. Треба, щоб були кошти не єдиному торговому аккаунту, на фінансування. Давайте переведемо з єдиного на фінансування. Вибираю усі кошти, мені треба перевести, щоб вони у мене з'явились на фінансуванні. Так, перевіряємо фінансування, рахунок USDT, є, з'явились 711 доларів. Тут я оновлю сторінку на всяк випадок. Заробляти на стейкінгу. Максимум 711. Ставимо галочку, що я ознайомився та погоджуюсь. І натискаємо підтвердити.
Все, показує 800%, розрахунок, час початку 30 числа. Тобто, ну, 2 дні чекаємо і почнеться виплачуватись на винагорода. Переглянути ордер, історія стейкінгу. І ось тут у нас буде стейкінг. Можна зробити закладку відразу сюди. Показує, скільки у нас застейкано, скільки воно нам нарахує саме цього токену Param. Коли нарахує, воно буде показувати кількість. Можна вивести в будь-який момент. Історія стейкінгу. Це я ось тут стейкав NOT, Nyan. Ну і зараз Param. Буду стейкати. Так. Ну, застейкав вже. Подивимось на гаманець. Ось тут в гаманці є у нас Launchpool. Натискаємо на Launchpool, і ми можемо побачити, ну, наш стейкінг. Так. У мене є ще застейкано. Тут трошки більше 2000 доларів застейкано в Blur, AVAX, Solana, Ефір і Тон. То, що мені застейкано, відсоток тут невеличкий, 1%, але відсотки йдуть. Тому, якби, дама перспектива, ну, на 800% річних мене дуже приваблює. Ну, ось так от стейкаємо.
Ну що, пройшло 2 дні після того, як ми застейкали на ланчпулі монетку Param. Сьогодні вже прокидаюсь, дивлюсь, є винагорода, пішли перші відсотки. Коли ми стейкали, як пам'ятаєте, було 800%. В перший день вечора вже було 100 з чимось відсотків, і потім впало вже на 35% річного прибутку. Да, трошки йде розчарування таке, не таке сильно, як в ноті. Нот взагалі дуже сильно порадував, то що, ну, зупинилось на 140% і воно нормально насипало. Якщо ми побачимо, де наша <clears throat> історія стейкінгу, коли я стейкав, то я в дохід отримував, ну, по 200, ну, по 2000 нот, 200 і 241, це приблизно, ну, 2400. По сьогоднішньому курсу нота Зараз взагалі нот дуже сильно виріс, просто виріс. Я його продавав по 66, по 55, по 50 продавав, коли заробляв ці відсотки. Зараз він просто дав 2 ікси і навіть трошки більше. Іде вже, ну, ціна така, ну, дуже хороша. Ладно, що ми дивимось? Відволікаємось від теми. Активний стейкінг. Ми заходимо, як заходимо? Заходимо в гаманець. Так, чекайте, де в мене гаманець? Ось мій гаманець. І тут є у нас Launchpool. Заходимо в Launchpool. І ви можете побачити, що ви застейкали. Ну, я застейкав парам $711. Із цих $711 мені дало по відсоткам 31%. Дало мені 8 парамчиків, от этих 8,5. Куди вони попадають? Вони попадають в наш аккаунт фінансування, оці всі відсотки. Ось вони є, парам. Є, попали. Що ми з ними робимо? Ну, їх же ж треба продати. Їх треба, щоб продати, перевести в єдиний торговий аккаунт. Підтверджуємо. Перевели. Перевіряємо. Десь я їх пропустив. Парамчик. Ага, ось він. Відразу показує по сьогоднішньому курсу, скільки це виходить. Це 81 цент. Ну, воно, в принципі, так і показує, що загальний дохід 81 цент це по цьому курсу, який є. Так, а як би нам би продати його? Ось так. Тут нам треба прописати. Парам. Вибираємо її. І Вибрали. Курс у нас 9 центів цієї монети. Торгова пару, це у мене ефірчик стоїть. Пригав на 11, впав на 9. Ну, давайте спробуємо продати. Натискаю продаж. Просто навіть по ринку не буду торгуватись. Просто продам ці монетки для того, щоб вам показати, як їх продавати, ці відсотки. На ордер потрібно мінімум 27 парамчиків. Ну, що тут робити? Тут тоді тільки в відсотках або чекати, заробляти. Ось, або якщо ви, наприклад, не хочете ну, чекати, поки у вас знайдеться 27 саме цього токена, то тоді тільки купляти. Ну, звісно, що купляти, ну, давайте. Тут треба ордер виставити. Краще ми виставимо ордер. Давайте я навіть без ордера, щоб довго не чекати. 5, а нам треба 27, да? То, можливо, тут на 3 долари вийде. Давайте на 3 долари я просто зараз. Монетка внизу. Вже не внизу. Так, внизу. Купляю. Не дає. Чого? А, у мене на балансі нема. Всі кошти в мене застейкані, всі долари в мене застейкані. Так, давайте виведу долари на єдиний торговий аккаунт, щоб у мене були. Поки виводив, ціна трошки пішла вниз. Оновлю сторінку. Я оновив по ринку просто на 3 долари. Куплю. Все, купив. І зараз спробую продати. Якщо продам, у мене вийде 3,80. Тобто на 3 я купив, а отримую 3,80. Все, просто продав.
Ось історія ордерів. За 3 долари купив, за 3,80 продав. Ну, отак от, 80 центів отримав при стейкінгу 711 доларів. Знімати я стейкінг не буду. Хоч вони мені й залишили 35%, ну хай вже по 35% буду чекати, мабуть, до кінця акції. Так що, ну, ось так от працює стейкінг на Launchpool. Постійно з'являються тут нові такі акції, кожного тижня виходять. Ну, нот мене дуже сильно порадував. Я просто за один день заробляв, ну, по 16 доларів на стейкінгі без ризиків, без нічого. Так що, надіюсь, вам цей відеоогляд сподобається, допоможе в торгівлі. Так що всім дякую за увагу.